Будівництво під керівництвом Адольфа Маріна та наглядом архітектора Андреаса Мікуліча тривало менше як чотири роки. У липні тисяча вісімсот сорок сьомого року будівельна фірма Менделя Амстера повідомила місцеву владу про готовність об'єкта до здачі. Чернівецька ратуша – адміністративна будівля в історичному центрі Чернівців, призначена для розміщення органів місцевого самоврядування міста, пам'ятка архітектури. Ратуша – триповерхова будівля з баштою та двориком, збудована у стилі пізнього класицизму, що був характерний практично для всіх тогочасних ратуш на території Галичини та Володимирії. Фасад будівлі акцентований центральним ризалітом, увінчений фризом і прямокутним фронтоном. Його довершує портик з шістьма пілястрами. Завершує образ Чернівецької ратуші п'ятдесятиметрова двоярусна башта, яку увінчує шпиль з мідною кулею і невеличким флагштоком. Урочисте закладання наріжного каменю відбулось дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок третього року. У заходах взяли участь представники магістрату, окружної управи та громадськості. Освячення здійснив владика Євген Гакман за участі духовенства інших конфесій. Тоді ж у спеціальну нішу було вкладено декілька золотих дукатів та пергамент з посланням для нащадків. Будівництво під керівництвом Адольфа Маріна та наглядом архітектора Мікуліча тривало менше як чотири роки. У липні тисяча вісімсот сорок сьомого року будівництво було завершено. Нині будівля продовжує використовуватись за призначенням. В ній розміщується приймальня міського голови та міська рада Чернівців. Пам'ятник Австрії встановлено в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році скульптором Карлом Пікарі та Карлом Мораком. Демонтовано в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.